Вітаю! Розгляну зараз вам таку тему, а чого вам не треба боятися, щоб досягнути своєї мети, своєї цілі. Подумайте про якусь вашу мету, що вона ніяк не здійснюється, і подивимося, а чого не треба боятися, щоб її здійснити. Явно, якщо ви її не можете здійснити, то ви чогось боїтеся. От чого вам не треба боятися? Скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли ви його не відкрили. Чого вам не варто боятися, щоб досягнути своєї цілі? Ну, руху, руху вперед, старший аркан, колісниця. Вам не треба боятися успіху, вам не треба боятися публіки, може, навіть комусь. Вам не треба боятися, може, комусь навіть, знаєте, тут навіть так може зрезонувати по цій колоді, що ви хочете навчитися їхати на машині, а ви боїтеся руля. <laughs> То вам не треба боятися того руля. Беріть його і їдьте, ви зможете. Тут кому як зрезонує, бо це тут це старший аркан, колісниця, він багатогранний, звісно. Ну, от успіху, руху вперед. Вам не треба боятися рухатися вперед. Ви будете боятися рухатися вперед, то ви так і будете сидіти на місці.